Вітаю на відділенні будівництва. Його історія розпочалась в досить далекому для нинішнього покоління 1971 році. Це період масового будівництва об'єктів житлового, громадського, культурного призначення, яке вимагало вдосконалення фахівців галузі будівництва. За 50 років існування нашого відділення більше 3,5 тисяч студентів отримали спеціальність технік-будівельник. Вони обіймають різні посади: керівник будівельної організації, виконроб, проєктувальник, кошторисник, майстер на будмайданчику, геодезист, інженер з охорони праці, інженер різних відділів будівельних організацій, інженер маркетингової служби, спеціаліст з розробки проєктів на будівництво в різних підприємствах, організаціях, які зводять будівлі та споруди чи ремонтують і виконують реконструкцію приміщень, а також можуть отримати ліцензію для відкриття власної справи. Окремо зазначу, що під час навчання молоді люди можуть отримувати споріднені робітничі професії: муляра, електрозварювальника ручного зварювання, водія автомобільної категорії Б. Це не лише піднімає престиж і значимість майбутнього фахівця, а й збільшує його вартість на ринку праці, що передбачає захист випускника від безробіття, відкриває йому шлях до започаткування власної справи. Попри виклики часу, Глухівський агротехнічний фаховий коледж тримається на плаву, і він відкриває нову спеціальність – лісове господарство. Випускник може працевлаштуватися на посади з наступними професійними назвами робіт: технік лісового господарства, технік лісопатолог, технік-таксатор, інспектор з охорони природи, технік-ґрунтознавець, технік мисливського господарства, технік із лісозаготівель, інспектор з контролю якості та використання лісоматеріалів, помічник керівника малого підприємства, інструктор виробничого навчання, лаборант, майстер виробничого навчання, майстер навчального центру, технолог-наставник, педагог професійного навчання. Викладацький колектив відділення будівництва завжди знаходиться у творчому пошуку, працює над вдосконаленням технологій викладання навчальних дисциплін, над тим, аби студенти отримали глибокі та міцні знання і, опинившись на виробництві, були здатні самостійно вирішувати конкретні практичні ситуації, аналізувати проблемні питання сучасного виробництва та швидко усувати недоліки. Крім цього, ми активно співпрацюємо з сучасними провідними виробниками будматеріалів, зокрема Ансер Глоб, завдяки яким здобувачі освіти в новій лабораторії можуть вивчати найсучасніші зразки будматеріалів.
В умовах сьогодення майбутньому фахівцю пропонується складний алгоритм діяльності. Враховуючи це, викладачі використовують великий арсенал сучасних форм і методів навчання. В розпорядженні студентів кабінети та лабораторії, укомплектовані мультимедійним обладнанням, програмними комплексами для роботи над курсовими та дипломними проєктами. Ми не зупиняємося на досягнутому, а йдемо вперед до успіху і досконалості. Ласкаво просимо до нас.